Вітаю, друзі! двадцять дев'ятого листопада помер всесвітньо відомий американський дипломат і політик, один із архітекторів світового порядку, в якому ми живемо, Генрі Кіссінджер. Генрі Кіссінджер прожив повних сто років, і його смерть – це не просто подія тижня, подія тижня, що минає, це епохальна подія. З відходом Генрі Кіссінджера від а, міжнародних справ і міжнародної політики, я сподіваюся, що відійде ціла епоха. Цю епоху називали реалполітік або реальну політику. Як я розумію, що таке реалполітік і реальна політика? Це цинічна і прагматична політика, це дипломатія рішал, дипломатів рішал. От я так би назвав епоху Генрі Кіссінджера. І тому я з великою цікавістю і уважністю спостерігав за реакцією на смерть Генрі Кіссінджера саме тут, в українському медійному інформаційному просторі. Мені дуже було цікаво, як відреагують на смерть Кіссінджера ті експерти і обслуговуючий персонал банковий, і не тільки банковий, а взагалі тут наших місцевих от політиків, важковаговиків, ті люди, які посилались прямо або опосередковано на експертизу Кіссінджера. Не самого, до речі, одного Кіссінджера, тому що, як правильно сказав Юрій Швець, не буду приписувати собі його слова, експертизу Кіссінджера представляли пташенята його гнізда. Ну, от відомі люди Річард Хас, Чарльз Купчан, Томас Грем. Я думаю, не тільки вони. Вони так, їх небагато, порядка там сотні, але вони так розсіяні по засобах масової інформації, по впливових ЗМІ, що складалося враження, що наші союзники от дотримуються от такої позиції. Я думаю, що всі розуміють і знають, що починалася експертиза Генрі Кіссінджера. Україні потрібно здатися, Росію перемогти неможливо, в Кремлі засіли божевільні люди, які одразу натиснули на червону кнопку, буде ядерна війна. Потім нам розказували, що Україна має пройти процес фінляндизації, нейтральність, корейський сценарій, тридцять восьма паралель, мир в обмін на території. І зараз продовжується, до речі, ця експертиза Кіссінджера, що Росію перемогти неможливо, тому що Росія в шість разів збільшила виробництво дронів. Санкції не діють, боєприпаси, мобілізаційний потенціал Росії в десять разів більше, ніж України, гроші будуть вічно у Путіна, нафта і газ завжди будуть потрібні. Е, ну, коротше кажучи, ось наші експерти і обслуговуючий персонал банку часто посилались на експертизу Генрі Кіссінджера. Яка ж реакція? От що мене здивувало? Я хочу сказати, дуже скромна і млява реакція. Значить, Висловився публічно тільки Портніков і сказав, що Кіссінджер – це людина, яка намагалася домовитися із злом. Чи ця практика себе виправдала, чи ні, нам ще треба осмислювати. Більшість мовчить взагалі. Люди, які лякали нас ядерним ударом, необхідності перемовин, говорили про фінляндізацію, тридцять восьму паралель, корейський сценарій, що нас будуть садити за стіл перемовин і так далі. Більшість цих людей мовчить і взагалі нічого не говорить. Я їх всіх знаю. Я за ними спостерігав. А от деякі сказали наступне. Помер Кіссінджер. Старий дід, сто років. Не треба перебільшувати його значення і роль в міжнародній політиці і для України. А я іншої точки зору дотримуюсь, іншої думки дотримуюсь. Кіссінджер – це та людина, яка, в принципі, спричинила війну. Спричинила війну і підштовхнула Росію і Путіна до нападу, до широкомасштабного вторгнення. І тепер все по порядку. Як, що я хочу почати? Я взагалі здивований, я ніколи не думав, що Юрій Швець, а я переглянув багато матеріалів, які коментували ось цю подію, смерть Генрі Кіссінджера. Я все чекав, звичайно, від Швеця, але такого я не чекав. Я розумію, що Швець працював в першому управлінні, в ка де бе, але речі, які потрібно, ну, переказати коротко. Значить, Кіссінджер, ще перебуваючи на посаді якогось там професора, після участі в Другій світовій війні, потрапив під розробку ка де бе ес ер ес ер. І на нього його розглядали як потенційно дуже важливого агента, тому що в нього було дві слабкості, два пороки – це жінки і гроші. Він дуже любив жінок і грошей. Але коли подали матеріали на, значить, підготували матеріали, і Брежнєв повинен там був зафіксувати, поставити свою візу, то побоялися це зробити, тому що Кіссінджер мав реальні шанси стати або держсекретарем, або радником з питань національної безпеки. Ці посади були б об'єднані там певний час. Був такий виняток в американській політиці. А якщо він підписується, він вербується як агент, то він працює не за, в режимі «хочу, не хочу», а треба, треба це зробити. І якщо він стане агентом, потім стане держсекретарем, то він вже не зможе виконувати роботу, ну, в режимі «треба». І, значить, вище керівництво ка де бе побоялося, значить, це подати на затвердження Брежнєву. Але я думаю, що Кіссінджер розумніший, як дуже сильний егоцентрист. Він одразу повідомив, що потрапив в розробку, і йому надійшла пропозиція, йому дали добро співпрацювати для того, щоб зливати дезінформацію і працювати на Сполучені Штати Америки.
І так далі. Так ось після, в принципі, всі знають Кіссінджера, лауреат премії цього Нобелівського комсомолу, премія мира. Він, в принципі, політика Кіссінджера – це наступна. Це вирішувати питання великих за рахунок слабких. От об'єднання Південного В'єтнаму і Північного В'єтнаму – це трагедія для Південного В'єтнаму. Фактично американці здали своїх там союзників на півдні В'єтнаму. Це яскравий приклад, як Кіссінджер досягав миру. Через кров, через втрати, через кидки, зради і так далі. І, ну, от, кажуть, що погарячкували взагалі з цією премією миру, що Кіссінджер насправді не заслужив. І ще багато таких речей, але йому приписують розрядку, так? І він, його манила от Росія і Радянський Союз, велич і так далі. І, значить, він сприяв роззброєнню. Там стратегічні ракети, протиракетна оборона, ще багато речей. І він, його задача була зблизити Сполучені Штати Америки з Радянським Союзом. І от валиться Радянський Союз, а Кіссінджер вже пенсіонер. Як правильно каже Швець, він придумав, як продавати свою експертизу, почав робити різного роду, створив інститут і почав підбирати всіх пенсіонерів, і які би працювали, писали статті платні, обслуговували. Кого обслуговують такі люди? Тих, у кого є гроші. І от як я пояснюю, от Швець дає своє пояснення, як я пояснюю, чому раптом Кіссінджер з дев'яносто першого, з дев'яносто другого року фактично потрапляє в орбіту е, Росії і активно співпрацює з Росією вже в якості активного такого пенсіонера. Проста, в мене просте пояснення з практики. От я служив з одним чоловіком, він морський піхотинець, і пішов в правоохоронні органи. І якось я комусь там, там десять чи дванадцять років назад йду, він сидить в автомобілі, і біля нього якісь незрозумілі, не знаю, там, дівчата, жінки. Він виходить, привіт, ну, армійське військове братство, я теж там, ми бували з ним, були в одному екіпажі, але в зв'язку з тим, що я медик, мене забрали там, значить, з цього спецвзводу морської піхоти, і, а він служив у В'єтнамі, як положено, серйозний такий морпех. І він каже, а у мене бізнес. Я кажу, почекай, який бізнес? Ти ж офіцер а, міліції, ще тоді була міліція. А він каже, ну так, офіцер міліції був, а тепер на пенсії. Ну, я так очі зробив великі і показую, а це що, хто? А це, ну, працівники мого бізнесу, проститутки. Я розвожу їх по викликах. Ну, каже, я займався, от, курував питання проституції, вийшов на пенсію і організував такий бордель.
Ну, коротше кажучи, у мене очі, він каже, та що ти дивуєшся, ну, ті, хто курували наркотрафік там в ес бе у, вони на пенсію виходять і продовжують там тим займатися. Хто чим займався? Так от Кіссінджер, він, як і оцей мій знайомий, з яким ми разом десь там за десять тисяч кілометрів служили, він продовжив свою діяльність. Тільки вже у якості чи то сутенера, чи то я не знаю що. І я переходжу до ЮКОСа і до Ходорковського. Для мене це було відкриття. Я перевіряв дані, які давав Швець, тому що ну, треба все перевіряти. Я не знайшов, чи був Генрі Кіссінджер запрошений в ЮКОСу як в наглядову раду. Цю, цієї інформації я не знайшов. Але він входив в якийсь там фонд «Открытая Россия». «Открытка» на жаргоні називався цей фонд. І він давав якісь свої безцінні поради за великі гроші, які платив йому Ходорковський. Я не знаю, як там сталося, чи це Кіссінджер підбурив Ходорковського, чи у Ходорковського щось сталося з головою, але він вирішив сказати Путіну, ви знаєте це відео, це воно в інтернеті гуляє, коли Ходорковський висловив якісь претензії до Путіна публічно і сказав, що пора припиняти вже носити хабарі вам сюди в Кремль, треба переходити на чесний бізнес, так як в Європі, в Штатах і так далі. Оскільки в культурі Росії немає приватної власності, і, як сказав Черномирдін, що Ходорковського створили Кремль і Путін, і носити хабарі – це все одно, що подать, ну, значить, так далі, платити, звичайно, його посадили ящики забивати в тюрму. Чому, на що розраховував Ходорковський? Ходорковський розраховував на кришу, на дах Генрі Кіссінджера. Він вважав, що Кіссінджер всесильний, він його прикриє. Але Кіссінджер промовчав і слова не сказав. Більше того, це все відбулося, я підняв хронологію дві тисячі третього року, в жовтні арештували Ходорковського і почався процес. Засудили дві тисячі п'ятого року. І от відбувається якийсь там форум, чи що там, Є С і Росія. Європейський Союз і Росія. І задають запитання там цей Берлусконі, Кіссінджер, і поприїжджали всі туди. І задають запитання по Ходорковському, що ж таке, що ж ви його посадили? Демократія, він же ж за правильні речі говорив, на що ви це зробили? Там нібито за несплату податків. І що робить Кіссінджер? Кіссінджер каже, що ви знаєте, а Путін все зробив правильно. І методи, якими вів бізнес Ходорковський, вони взагалі неприйнятні. І це навпаки Путін за порядок і проти корупції. А Ходорковський злісний неплатник податків. Я думаю, що Ходорковському це такий гарний урок був щодо Кіссінджера.
І потім, після цього, Кіссінджер потрапляє в орбіту Путіна. І, як каже Швець, дає йому пораду, яка відіграла, ну, ключову роль взагалі в архітектурі світового порядку і в російсько-українській війні. Він говорить Путіну наступні речі. А ви переоцінюєте взагалі західні еліти. Ніяких цінностей і принципів, реалполітік. А ви попробуйте свої нафтодолари перекачати на підкуп е, західних еліт. Французьких, німецьких і так далі. Через нафту, газ, спільну участь, концерни, туди подібне. Створіть фонди спеціально, так як зробив Ходорковський. Тільки гонорарчики підніміть нам, будь ласка. Піднімаються гонорари, створюються інститути, множаться експерти, які пишуть статті, які там раз публікуються раз в рік, але їх всі обговорюють. Це програмні статті. Оце Річард Хаас, Чарльз Купчан, Томас Грем і так далі, які обґрунтовували нашу неспроможність і необхідність нашої капітуляції. Це щоб взагалі всі розуміли, що таке Кіссінджер і яку він народив от мережу, сітку таку, яка, в принципі, працювала проти України. Люди, які обслуговують Офіс президента, і не тільки Офіс президента, я думаю, вони дуже добре всі знали, як що працює, чому хто говорить і, і звідки ця експертиза. Але яку вони займають позицію протягом майже двох років. Я вже це казав. Вони підгонять суспільну думку, українську суспільну думку під експертизу Кіссінджера, Хааса, Купчана і Грема, а їх експертиза, вона повністю виходить з російських гонорарів і з російських грошей. І у нас в країні таких Хаасів, Купчанів і Гремів, я думаю, дев'яносто п'ять відсотків. Я сподіваюся, що смерть Кіссінджера нарешті дозволить нам, ну, це все викрити і показати, і, ну, знищити всю базу агентурну, тому що агентурна база – це не тільки якісь, я не знаю, а, люди, які працювали на станціях техобслуговування і чекали якихось там свистків для того, щоб щось там мінувати, в когось стріляти і так далі, і тому подібне. Ні. Це передусім армія українських політологів, політтехнологів, експертів, консультантів. Сюди ж входять е, Міші Подоляки, ну і все-все-все, що крутиться навколо зараз Зеленського. І не тільки. І ті, які навіть в тому числі його критикують і зараз в Лондоні сидять. І щось звідти з Лондона критикують.
І ведуть ці через Zoom ефіри. Тобто це ціла армія людей, які нам розказували, я ще раз повторюю, про фінляндізацію, нейтральний статус, війни, от зараз кажуть, війни могло б і не бути, якби ми тоді в Стамбулі щось там підписали, тридцять восьма паралель, корейський сценарій, заморозити конфлікт, накачати м'язи, підготуватися три-п'ять років і так далі і тому подібне. Це всі люди, які працювали в наративах, оце дуже правильне слово, сформованих в гнізді Генрі Кіссінджера. Чи був Генрі Кіссінджер проросійською людиною? Я погоджуюсь з Новохацьким, ні, не був. Він, по-перше, був егоцентристом, працював в рамках, яких визначили йому Сполучені Штати Америки, але як людина, яка працювала, от я паралелі проводив з міліціонерами, офіцерами, які курували проституцію, він от е, навчився заробляти після того, як вийшов на пенсію, на, ну, проститутках для себе і теж якийсь мати свій гешефт і так далі. І дуже правильне, от теж приклад, його візит буквально а, влітку, в липні цього року до Китаю. І зустріч з Сі Цзіньпіном. Зустрівся, про що він говорив, ніхто не знає, приїхав в Сполучені Штати Америки і каже, що він володіє інсайдами. Давайте мені мільйони, я вам розкажу про інсайди. Тобто Кіссінджера треба розуміти як бізнесмена від політики. Що цікаво, я теж, до речі, дізнався, що Кіссінджер а, не міг бути і не міг балотуватися. Він міг бути теоретично. Що важливо, до речі, Кіссінджер теоретично міг стати президентом Сполучених Штатів Америки, але у зв'язку з тим, що він не народився в Сполучених Штатів Америки, він не міг балотуватися. От нам би такий закон. Ті, хто не народилися в Україні, вони не можуть балотуватися. І у нас було все добре. Отже, я сподіваюся, що смерть Кіссінджера насправді епохальна, вона закриє цілу епоху, не просто реалполітик, а для нас вона закриє епоху проросійських кротів, агентів, яких тут обсіли з усіх сторін і підгонили, і до сих пір ще підгонять суспільну думку під наратив псевдоекспертів, які до цих пір відпрацьовують російські гроші. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.